Можна взяти сливу, а можна взяти аличу. Така консервація чудово доповнить м'ясні або рибні страви. Я взяла банку об'ємом 750 мл і на дно банки викладаю половину нарізаної цибулі. З прянощів використовую 3 горошка духмяного перцю, 3 гвоздя гвоздики, 2 чорних перця і 1 лаврушка. І тепер доверху заповнюю банку аличою. Заливаю крутим окропом, прикриваю кришкою і залишаю на 15 хвилин. В каструлі, в якій буде варитись маринад, змішую 1 чайну ложку солі і 80 грамів цукру. З банки в каструлю зливаю воду, довожу до кипіння і повного розчинення цукру та солі. Прибираю з вогню і вливаю 40 мл оцту. Гарячим маринадом заливаю аличу, банку закручую, перевертаю і залишаю до повного охолодження під ковдрою. І ось така красива пряна алича взимку доповнить ваші м'ясні та рибні страви.